Виконуючи свої функції центрального захисника. Чудово відіграв Рон Флар. Як з пенальті у нього. І парирує цей удар Ромеро. І парирує цей удар Ромеро. І це дуже і дуже болючий меседж для Нідерландів. І забиває. 1-0. Аргентина виходить вперед. Забиває бездоганно Ар'єн Роббен. Чому Рон Флар був першим? Ось чому запитання. І забиває. Забиває дуже впевнено, могутнім, потужним ударом, ганяючи м'яч у сітку воріт. Його спроба. І знову блискуче грає Серхіо Ромеро. І тепер це вже заявка на вихід до фіналу. Серхіо Агуеро забиває, ледь не парирував цей удар Яспер Сілесен, але сили удару вистачило. Буде в фіналі. Дірк Каут забиває. Дірк Каут забиває, але Аргентина буде в фіналі. Пробиває. І збірна Аргентини у фіналі, друзі. Збірна Аргентини підтримує приємну для себе традицію. Кожен вихід до півфіналу означав вихід до фіналу в майбутньому.